За те, що Бог нас оберігає, підтримує, дає нам можливість тут збиратися, роздумати над Його Словом, скажемо разом слава нашому Господу. Хочу залишити декілька думок, пороздумувати разом з вами над такою темою. Зараз назву її. Спочатку тільки хочу над чим наголосити. Можливо, у вас таке було, я знаю із своєї практики, коли я був менший, мене мама питала, про що проповідували в церкві. Та там якийсь нудний проповідник був, ні про що він не проповідував. Зазвичай 99%, я думаю, це був я неуважний. Тому постарайтесь налаштуватись і зосередитись на писанні, яке я буду зачитувати. І я думаю, що ви зможете пройнятись тим, чому я вибрав саме цю тему і що я хочу вам сказати, що Бог поклав на моє серце. Хочу роздумувати разом над темою пильність. Я думаю, більшість із вас були в такій ситуації, що коли їдете в автомобілі, або на місці водія, або на місці пасажира, і якщо це на місці водія, то чули такі, неодноразово чули таку фразу: «Мені треба бути зосередженим», це зазвичай ввечері там, або зранку, коли не виспались, і каже, мені треба зараз не спати і не заснути, то ти говори зі мною, щоб я не заснув і мені було легше. Я, наприклад, Андрій згадував щойно таку ситуацію, коли сестри сиділи в хорі, вони голочкою брали себе і так трошки кололи і підбадьорювались від цього. Я так само було в мене, коли я їздив за кермом, і коли вночі їдеш, так само є пильність, вона втрачається деяка. І я брав таку канцелярську резинку, вішав собі на руку, і коли я бачив, що пильність ця втрачається, я її натягував і відпускав. Від цього удару воно так боліло, і я підбадьорювався і далі кермував. Це такий практичний приклад, як можна набути цю пильність, коли тобі треба не спати і коли тобі треба щось зробити. Але хочу разом з вами прочитати декілька місць з Святого Письма. На початку я, коли роздумував про це місце, і завжди, коли згадую, чесно, в мене мурашки по тілу пробігають, коли я читаю саме це місце. Зараз буду зачитувати Луки, 11 розділ, з 24 по 26 вірш. Про повернення нечистого духа. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: повернуся до свого дому, звідки я й вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере 7 інших духів, лукавіших від себе, і, ввійшовши, живуть там, і стає останній тій людині гіршим від попереднього.
Про що Ісус говорив ці слова? Про що це ці слова? Давайте подумаємо разом. Коли нечистий дух виходить з людини? Я думаю, що сам він не виходить з людини просто так, бо нечистому духові захотілося вийти. Його, цю людину спасає Господь. Він виходить тільки коли Бог звільняє цю людину. Тоді дух цей може вийти з людини. Далі, що таке нечистий дух? Я думаю, що мені на думку завжди приходить, що це така сутність, яка не має тіла, але в собі уособлює саме зло. І ця сутність має розум. Вона може думати. Чому написано, що ми бачимо, що деякі люди були одержимі злим духом. І що ми бачимо з цими людьми ставалося? Вони зазвичай хулили Бога. Це йде війна на духовному рівні. І ми бачимо, що ці люди не контролюють, що вони роблять. Їми заволодіває цей нечистий дух. І вони навіть коли їх звільняють, вони не розуміють, що з ними було і що з ними відбувалося. Читаємо далі. І прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Я думаю, що це говориться про людину, яка пізнала Бога, яка прийшла в церкву, покаялась. Для неї її Бог очистив від гріхів її, які вона робила раніше. Але чому так відбувається, що цей злий дух може назад повернутися? Якщо людина покаялася і ходить в церкву, чому саме цей злий дух, говориться, що він блукає безводними місцями і не знаходячи місця, він назад повертається? Я собі навів в голові таку ілюстрацію, що є грабіжник, який хоче пограбувати якийсь будинок. І коли він підходить до цього будинку, він бачить двері цього будинку відкритими. То чи для нього є якась проблема зайти в цей будинок і щось поцупити? Зовсім ні. Але якщо, накладаючи цю історію, цю ситуацію з грабіжником на історію, яку ми прочитали, то трошки не співпадає, бо тому що людина, яка покаялась, не може залишити двері свої відчиненими. Вона як мінімум ставить замок, вона покаянням своїм ставить на своє серце замок. Але що ми бачимо далі? Пишеться, що той дух злий бере 7 інших духів, лукавіших від себе.
Що ми бачимо, якщо співставляти з історією про грабіжника? Тобто ми бачимо замок на серці, злий дух бере ще 7, для яких вже не є проблемою цей замок. І я роздумував над цією ситуацією, якби на тому місці, в тому будинку не було би не тільки цей замок охороняв, але сам Господь, який є охоронцем нашої душі, цих 7 злих духів не змогли би пробратись туди, оскільки вони знають, хто такий Бог, і що грабіжники ці, вони не зможуть пробратися в цей будинок. Із цих віршів ми бачимо, що злий дух не повертається туди, де охоронцем є Христос. І чому так сталося, я задавав собі питання, що цей дух вирішив повернутися. Я думаю, що людина не попильнувала. Десь ослабла в вірі, десь була легковажною до християнства. Можливо, наче вона ходить до церкви, але це дуже легковажно так відбувається. Ставить християнство на останнє місце, коли вже вдома все зроблено, все, нема чим зайнятися, я вже піду до церкви. Зазвичай я таке іноді бачу, коли кажуть, я не піду до церкви, тому що я хочу там відпочити, там в мене є справи інші, які, на мій погляд, зовсім не важливі. Ці справи можна було б нижче переставити, пізніше зробити або взагалі не робити. І я думаю, що більшість з вас зараз можуть задавати собі питання і самі собі говорити, що дякую Боже, зі мною такого не сталося. З мене не виходив злий дух, і дай Бог, щоб і не ввійшов. І ми можемо це собі говорити. Але хочу прочитати ще одне місце із Біблії, яке записано в Марка, 14 розділом буду читати, з 32 вірша. Ісус молиться в Гетсиманії. І прийшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Він узяв із собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати й тривожитися. Та казали їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте». Відійшовши трошки, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година.
І він сказав: «Авва, Отче, для тебе можливо все. Забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг ти попильнувати однієї години? Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І він пішов знову, помолився, промовивши ті самі слова. А повернувшись, знайшов, що вони знову спали, бо очі їхні стали важкими, та й не мали що відповісти. Він приходить утретє й каже їм: «Ви ще спите і відпочиваєте? Досить, прийшла година, і ось Син людський видасться в руки грішників. Вставайте, ходімо, вже прийшов мій зрадник». Тепер Ісус звертається до таких людей, як ми з вами, які, наче з Ісусом, ми ходимо в храм, ми, буває, дуже стараємося пильно слухати, що говориться з кафедри, співати, ходити, наче все добре. Але, думаючи над цими рядками, чому Ісус саме сказав їм: пильнуйте, щоб не впасти в спокусу? Для мене це слово «спокуса» було дуже невідомим до певного моменту. Чому він не сказав: пильнуйте, бо ще декілька годин я буду з вами, потім мене заберуть. Пильнуйте, щоб побути чим більше часу, або пильнуйте, я хочу помолитися, щоб мене не відволікав ніхто. Чому саме він сказав, щоб не впасти вам в спокусу? І я слухав одного відомого проповідника раз, і він сказав таку річ, що коли Мойсей виводив свій народ з Єгипту, він вів їх через море. І єгиптяни, які гналися за ізраїльтянами, вони спокусилися. Спокусилися тим, що вони можуть зробити те ж саме, вони можуть перейти це море. За що й поплатилися. Вони спокусилися і були потоплені. І я думаю, що Ісус говорив ці слова, щоб вам не спокуситися, це цебто, щоб ви не зробили чогось, за що могли би пожалкувати. І ми бачимо далі, як Петро відрікся від Ісуса тричі, за що потім жалкував. Він підпав під цю спокусу. Далі хочу зачитати об'явлення Івана Богослова, 3 розділ з 1 по 3 вірш.
І ангелові Сардійської церкви напиши: це каже той, хто має 7 Божих духів і 7 зірок. Я знаю твої діла, що маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають померти, бо я не знайшов твоїх діл досконалими перед моїм Богом. Тож згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай та й покайся. А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і ти не помітиш, у яку годину найду на тебе. Ми бачимо в цих віршах застереження, що Бог, Він прийде в ту годину, коли ми не будемо пильнувати, і Він спитає нас за ті діла, які ми робили на цій землі. Ще хочу зачитати одне місце, яке записано в 2 Тимофія, 4 розділом. З 1 по 8 вірш буду читати. Божий суд і нагорода. Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і у своєму царстві. До речі, ми щойно читали в Івана Богослова об'явленні, що коли Ісус прийде, Він сказав, що я не знайшов, що ви думаєте, що ви живі, але ви є мертві. І тут сказано, що Ісус буде свого приходу буде судити і мертвих, і живих. Далі читаємо. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин. Докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням. Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестити слух, аби відвернути вуха від істини та схилитися до небилиць. Ти ж будь тверезий, в іншому перекладі написано «пильнуй». В усьому терпи злидні, виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння. Адже я вже стаю жертвою, настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець справедливості, який до дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. Тому хотів би наостанок сказати, що кожен з нас має сьогодні переглянути своє життя, чи він дійсно живий, чи він мертвий, чи горить він до Бога. І якщо вже вас звільнив Бог від якогось злого духа, якщо це було з вами, то тримайтесь Бога, щоб і гіршого не сталося. Якщо ви просто відчували, що ви прийшли до Бога, наче у вас не жив цей злий дух, але ви грішили, ви прийшли до Бога, Бог вас звільнив, то щоб бути пильними, щоб ми не звикали до християнства і не були такими теплими, щоб ми горіли до Бога. І хотів би залишити такі слова, які сказав апостол Павло до Тимофія. Написав: «Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив і віру зберіг». Тобто нам потрібно, щоб ми в кінці свого шляху могли це сказати, і це було задійсне. А йому за все слава. Амінь.